Підтримка оборони, збільшення соціальних стандартів та стимулювання економічного розвитку – такі пріоритети проекту бюджету 2024, який сьогодні був представлений у Верховній Раді. Другий за часи повномасштабного вторгнення кошторис країни став ще більш орієнтованим на потреби сектору безпеки. Загальний ресурс на фінансування обороноздатності країни складе 1 трильйон 700 мільярдів гривень, що становить понад 21% від прогнозованого ВВП країни.
Головною відмінністю цього бюджету є не тільки акумулювання максимального ресурсу на сектор безпеки та оборони, а створення умов для відродження вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Тому це бюджет, що спрямований на розвиток економіки для перемоги.
Стимулювання економічного розвитку передовсім відбуватиметься за рахунок безпекового сектору. За планами урядовців, усі зароблені кошти держава спрямовуватиме на розвиток власного виробництва товарів військового призначення.
Я вважаю, що це стратегічний підхід – розробляти зброю і забезпечувати власну армію власною зброєю, тому що навіть та зброя, яка нам надходить як міжнародна технічна допомога, ті боєприпаси і інші засоби, по-перше, вони надходять невчасно, по-друге, не завжди їх вистачає.
Бюджет 2024 року – це бюджет воюючої країни. І в нас є один єдиний пріоритет – це оборона. І тому ми усі кошти, які ми сьогодні збираємо в країні, які сплачують українські платники податків у вигляді податків та зборів, які ми позичаємо через розміщення військових облігацій, всі ці кошти спрямовуються на потреби оборони.
Для перемоги потрібні величезні кошти, але разом з цим уряду вдалося віднайти ресурс і на зростання соціальних стандартів, наголошували народні депутати, коментуючи проект бюджету 2024.
Ми маємо той бюджет, на який спроможний той уряд, який ми з вами призначили. Хоча дечому їм вдалося нас здивувати. Зокрема, знову ми бачимо відновлення росту мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму. Нарешті проглядаються обриси державних програм виробництва та централізованого придбання дронів і військового обладнання.
Дуже важливо, що сектор оборони є в пріоритеті. Це однозначно. Наступне – це соціальний захист громадян. Зарплата з наступного року буде 7100 мінімальна, а вже з квітня мінімальна зарплата становитиме 8 тисяч гривень. Це важливо. Частково піднімається прожитковий мінімум, збільшені кошти на Міністерство ветеранів, на підтримку ветеранів, і це позитив.
Понад 300 мільярдів гривень додатково на посилення обороноздатності вже цього року. Верховна Рада на засіданні 20 вересня підтримала зміни до поточного державного бюджету. За проголосували 302 народні депутати. Окрім цього, парламентарі вдвічі скоротили час на підготовку відповідних змін до ухвалення в цілому, аби сектор оборони якнайшвидше отримав необхідний ресурс.
Мова йде про те, що в нас, на жаль, зараз потрібно довиділяти гроші на армію. І ми розуміємо, що через те, що багато зараз різних силових структур, в тому числі Нацгвардія, прикордонники залучені до активних бойових дій, тому що були створені нові бригади штурмові, велику кількість грошей, які вони мали в себе на рахунках, замість того, щоб витрачати їх на зарплати, вони витратили на укомплектування цих бригад. Зараз нам потрібно перерозподілити кошти всередину бюджету для того, щоб забезпечити їх зарплатами, оскільки ті гроші, які в них були на зарплату, вони витратили фактично на озброєння.
На засіданні в середу Верховна Рада також підтримала за основу законопроект, який пропонує переспрямувати так зване військове ПДФО з місцевих бюджетів у бюджет центральний. За відповідне рішення проголосували 236 народних депутатів. Додаткові кошти використовуватимуть на закупівлю та виробництво зброї. Окрім цього, документ пропонує зарахувати кошти дорожнього фонду у загальний фонд держбюджету.
Ми маємо мобілізувати всі наявні внутрішні ресурси, щоб дати нашим захисникам сучасну техніку та боєприпаси. Не може бути жодних виправдань ситуації, коли станом на сьогодні залишки місцевих бюджетів складають понад 200 мільярдів гривень, і цей потужний ресурс не працює на нашу перемогу.
Податки, які формуються на місцевому рівні від військових, від великих цих зарплат військових, ми забираємо і вилучаємо і ділимо на дві напрямки. Один – це на виробництво власної зброї, друге – це на армію дронів для того, щоб виробляти власні дрони. І, в принципі, це питання справедливості, тому що від цих великих надходжень до військових зарплат з'явилися надходження до місцевих громад. Це фактично є бюджетом Сил оборони, тому ми перерозподіляємо ці гроші на бюджет Сил оборони.
341 за, проти 1. Із таким результатом Верховна Рада ухвалила законопроект 9534, врахувавши правки президента. Документ відновлює обов'язок для чиновників та народних депутатів подавати електронні декларації про свої статки.
Президент виступив гарантом Конституції України, за якою джерелом влади в Україні є народ. 183,5 тисячі українців виступили за відкриття декларацій посадовців. І я, колеги, дякую Президенту за принципову позицію щодо забезпечення відкритості і підзвітності влади суспільству і відкриття реєстру декларацій.
Зрозуміло і логічно, що ці чиновники, особливо депутати усіх рівнів, котрі самі просилися в громад, В людей, щоб їх обрали для праці, для представлення інтересів, повинні показувати тим людям, які їх обирали, з чого вони живуть і як вони живуть. Це правильна, добра європейська норма. Ми її підтримували в першому читанні, ми її і сьогодні підтримуємо.
Зміни, запропоновані президентом, передбачають негайне відкриття доступу до реєстру декларацій, а не через рік, як було в законі з президентським вето.
Це перемога громадського суспільства, тому що коли президент побачив, хоча міжнародні партнери не наполягали на відкритості реєстру, вони наполягали над тим, щоб він був відкритий через рік, але громадянське суспільство, воно вимагало негайного відкриття, тому президент ветував цей законопроект, і сьогодні парламент підтримав це рішення.
Однак на час дії воєнного стану враховано й низку особливостей щодо певної частини декларантів.
Не відображати у відкритому доступі на час воєнного стану декларацій окремих категорій суб'єктів декларування, зокрема, з числа військовослужбовців Державної прикордонної служби України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Управління державної охорони України, Збройних Сил України, інших військових формувань та поліцейських поліції особливого призначення. Одночасно пропонується відкрити в загальному порядку декларації осіб, які проходять військову службу, зокрема на посадах керівників центральних та місцевих органів виконавчої влади, які входять до складу військово-лікарських комісій, лікарсько-льотних комісій, проходять службу в територіальних центрах комплектування.
Відповідно до закону, наступного дня після припинення або скасування воєнного стану НАЗК зробить публічним декларацію осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Верховна Рада відкликала Нестора Шуфрича з посади голови парламентського комітету зі свободи слова. Відповідна постанова була ініційована керівництвом Ради в особі голови Руслана Стефанчука та його заступників.
Відповідно до частини першої статті 83 Регламенту Верховної Ради України, частини третьої статті 7 Закону України "Про комітети Верховної Ради України" голова комітету може у будь-який час за рішенням Верховної Ради України бути відкликаний з посади.
За обставин, які унеможливлюють виконання ним своїх обов'язків, йдеться в постанові. Причиною для народного депутата стало рішення Печерського районного суду Києва, який обрав для нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів. Постанову підтримали 258 парламентарів.
Насправді подання на зняття Нестора Шуфрича з голови Комітету свободи слова лежить в парламенті, мабуть, ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Але, на жаль, постійно не було достатньо політичної волі, голосів для того, щоб це проголосувати.
Щодо одіозного пана Нестора Шуфрича, то ми вважали, що, власне, те, що він обіймає цю посаду, воно не відповідає жодним нормам демократичного суспільства.
Тому ця зміна відбувається із запізненням, і ми мусимо це констатувати.
Представник забороненої проросійської партії ОПЗЖ Нестор Шуфрич, який наразі ще залишається членом комітету, отримав підозру в державній зраді. Таким був парламентський день у середу, 20 вересня. Наразі у безстроковому пленарному засіданні Верховної Ради оголошено перерву.